Якщо історію країни пишуть не історики, а пропагандисти і піарники, то майбутнє країни буде безперспективним. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 8 квітня, вівторок, і у мене на каналі ви можете подивитися програму «Вівторок, подумай разів 40». Ну, я хотів би, щоб ми з вами все-таки подумали над тим, що відбувається навколо того підручника, нового підручника з історії України, який з'явився наприкінці березня, хоча вже і закінчився скоро навчальний рік, фактично через 2 місяці. Тобто, навіщо він появився? Ну, там багато насправді критики, обговорення в соцмережах, зокрема, стосовно цього підручника і авторів. Там є питання до авторів, там на першому місці стоїть Галімов, так, він насправді робить, на мою думку, непогані такі програми, які показують в Ютубі про історію, але, ну, він не є тим фахівцем з історії, який би мав би, на мою думку, не тільки на мою думку, писати історичні підручники для навчання української молоді. Але найбільше, звичайно, обурення викликав розділ про російсько-українську війну. Саме про це дуже багато пишуть, говорять. Ну, насправді все зрозуміло. Ну, перше, з точки зору, ну, звичайної якоїсь такої логіки, я вже не говорю про певні критерії, правила, які існують в історичній науці, ну, писати в історичному підручнику про події, які ще не завершилися, я маю на увазі російсько-українську війну, і не знаємо, коли вона завершиться, як вона завершиться, які можуть бути насправді оцінки цієї війни і ролі конкретних людей у цій війні, зараз почати вихваляти і писати владу і зробити умовно із Володимира Зеленського спасителя нації України, ну це, ну, м'яко кажучи, це чистої води піар. Це навіть не піар, це такий пропагандистський піар. І мова ж там не йде про те, як влада не готувалася до широкомасштабного вторгнення. Мова не йде про те, які були прийняті рішення, коли говорили про ніби розведення військ, коли вели перемовини з росіянами, пам'ятаєте, я тоді постійно наголошував, що мова не може бути йти про розведення на своїй території. Мова йде про відведення військ. Ну і інші речі, і ракетні програми, які призупинили багато різних речей. Це все, безумовно, там немає. Я вже не говорю і про ті дії, які були і під час війни, прорахунки, рішення, які привели до, ну, таких фактично, на мою думку, жахливих наслідків для України. Про це також потім дадуть оцінку, зокрема і військові. І до того часу, поки нема от завершення війни і того розуміння, щоб пройшов якийсь час, щоб дати реально об'єктивну, спробувати дати об'єктивну оцінку цим подіям в цій війні, зараз писати про неї, вихваляючи чинну владу Володимира Зеленського, ну це, на мою думку, зовсім-зовсім неправильно, м'яко кажучи. Тому я би і так сказав, що перше, безумовно, це неправильно з точки зору того, що війна ще не завершилась, а вже пишуть про неї. Друге, це те, що реально це піар, а не підручник. Зокрема, оце, якщо ми говоримо конкретно про цей розділ щодо російсько-української війни. Там нічого спільного, на мою думку, суб'єктивно, і не тільки на мою, ну, немає з історією. Це реальна якась, не знаю, така піар, то можна от методичку окремо видавати, так, для того, щоб їх десь розповсюджуватися під час виборчої кампанії. По-третє, якраз я хотів би, на мою думку, пояснити, що, ну, є, як мінімум, з моєї точки зору, два можливих пояснення, чому з'явився саме зараз цей підручник. Ну, перше, це стосується можливого намагання влади, це щоб Володимир Зеленський, його команда, їх обезпечити від відповідальності. Відповідальності, так, а відповідальність так чи інакше буде. Коли у підручнику написано, що от саме основний, от єдиний, головний герой – це Володимир Зеленський, він захищає, захищав і захистив Україну, ну, якось про відповідальність достатньо важко буде говорити. Тобто це, я так розумію, намагання, оце, щоб такий наратив, він був в інформаційному просторі України, до речі, не тільки України, там вони намагаються це робити і за межами України, в іноземних ЗМІ, багато таких речей. Тобто цей варіант я не виключаю, що для цього і був написаний цей підручник, і, зокрема, цей такий піарний пропагандистський розділ стосовно російсько-української війни. Друге можливе пояснення, на мою думку, може бути пов'язано з тим, що це старшокласники, 11 клас, ну і фактично вони там скоро стануть виборцями. Ну і вже займатися от пропагандою, промивкою мізків, як ми говоримо, ну от молоді, нав'язуючи от певні такі, я би так сказав, меседжі. Хоча це, ну, може викликати і зворотній ефект, на мою думку, бо ці ж молоді люди, їхні батьки, вони ж проживали всю цю історію, як це все починалося, як це відбувалося, як це і зараз відбувається, і якось інтерпретувати це так, що не зовсім відповідає дійсності, ну, воно, тим більше, коли зараз є всі свідками цих всіх подій, воно може, я ще раз хочу наголосити, мати зворотній ефект. Але, можливо, було поставлене таке завдання і було прийнято рішення, щоб от спробувати вже займатися пропагандою Володимира Зеленського, чинної влади на майбутніх виборах. Вибори все рівно будуть, всі це розуміють. Хтось говорить, що вони будуть скоріше, хтось пізніше, але от вже, я так розумію, чому б не почати займатися пропагандою через підручник історії України. Ну і ще одне, на чому я хотів би, напевне, саме головне акцентувати вашу увагу, це те, що так, ми безумовно обурюємося, що це не відповідає дійсності, те, що там пишуть, чи вже написано фактично, так? Але, як на мене, там найсумніше в цій історії, не хотів казати найстрашніше, найсумніше, що все це демонструє, що влада, чинна влада в Україні, вона от якісь такі повторює, ну, дії, які були там, хто пам'ятає, ще за часів Радянського Союзу, була комуністична партія, от і там тільки єдина партія, її так пропагували, там от як на вулиці Банковій вони знаходяться, там був колись центральний комітет цієї комуністичної партії, тобто всі йдуть ніби такими, я не знаю, там кандидатами в президенти лібералами, так, вони, пам'ятаєте, навіть говорили «Слуги народу» про лібертаріанство, а стають фактично генеральними секретарями, тобто, ну, авторитарний режим будують. І от є ознаки, вже ми бачимо фактично, цей підручник нам демонструє, що є ознаки і какістократії, і авторитаризму. І, на мою думку, за великим рахунком, це, от, напевне, самий такий тривожний і серйозний сигнал для нас усіх. Ну, все зрозуміло, що чинна влада, вона хоче залишитись при владі, це можна робити тільки концентруючи, як вони намагаються, от, будуючи цей авторитарний режим, так, в Україні, концентруючи владу в себе в руках. Але, на жаль, ми, ну, я про це неодноразово говорив, ми свідками того, що кадрова політика, ну, напевне, ну, не напевне, я в цьому переконаний, найгірша за всю новітню історію України, починаючи з 1991 року, коли була проголошена незалежність України. І от цей режим, який зараз фактично, ну, намагається побудувати чинна влада на вулиці Банковій, на мою думку, його можна, ну, такий термін вже почати застосовувати як зелена авторитарна какістократія. Отже, сподіваюся все-таки, що нічого з того не вийде, бо це шлях України в нікуди, майбутнє буде безперспективним, і ця ситуація з цим підручником, вона все-таки, можливо, і буде черговим таким, ну, каталізатором для здорових сил українського суспільства, щоб вони все-таки між собою не боролися, не виясняли, хто з них самий головний, а все-таки об'єдналися. Нам треба об'єднатися в першу чергу для того, щоб перемогти в Україні і не дали можливість побудувати в Україні оцей, як я його називаю, режим зеленої авторитарної какістократії.
Сподіваюсь, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками з приводу цього підручника і які цілі, яку мету ставили ті, хто замовляв цей підручник. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!